Доволіш мач? Ще пивка. І було б фантастично. Боже, що ти робиш? Їм? Ескарго руками. Ну слухай, ти присів, я знаєш. Це курицю стра... молодицю. Та птицю руками їдять. І це рибу ж, теж. Це, це не рибаться. І це не молодиця і не птиця. Це Ну це ж, це ж як риба. Ось тримай інструмент, не вігласти, боже. Аж стильно Я що, гінеколог, на що мені це? Це спеціальний інструмент для того, щоб равликів правильно їсти. А що ти будеш робити, коли ми підемо в ресторан? Тримай. Ось цим береш, цим їж. Це про наші знамениті українські виноградні равлики далі в нашому сюжеті. Ех ти! Ну давай, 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 намагайся, намагайся. Так, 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 так. Слухайте, давайте ви краще сюжет, подивіться, а, а я поїду. Вчитись ніколи не пізно. Давай. Таких теплиць безліч по всій Україні, але тут вирощують не овочі, а всесвітньо відомі делікатеси. Ну, ласково мы их называем леликами. Здесь сейчас большая улитка, находится два вида ее максима, которая большая, растет большой. Там 24, по-моему, грамма, достигая за 6 месяцев. И более мелкий европейская серая Мюллер. У меня есть друг Тири Дюсе. Он пробовал эти улитки. Вот его был вердикт такой, что ну, вообще Ні, от від французских. такі, як у Франції, але наші равлики за м'ясо, яких поціновуючи ладні викласти чималі гроші. Кілограм французької улітки на наші дії сто 2600 тисяч гривень. А ми реалізуємо оптовая отпускная цена была 700 гривен, то ну, 1900 гривен вроде как немалые деньги. Мы поняли, что у нас есть здесь коридор, в котором мы можем работать. Знайомтесь, это Дмитро Бутенко. Майже 10 років тому він заснував першу в Україні равликову ферму. Починав з двох ящиків молюсків. Зараз господарство налічує 35 тонн врожаю та вісім партнерських ферм. Перший сезон пройшов чисто так. Ми вот, звучали що таке улітка, в цілому історію про улітку, як вона куди взялась. И... Соответственно, наблюдали, как она растет. И на следующий год она уже начала давать нам больше прироста. Мы понимали, что у нас объем ее начинает расти. Достаточно интересен сам процесс выращивания. В трех словах его можно объяснить так. Это создание хороших условий. В природе выживает 4% улиток. Секрет этого бизнеса вот, прост. Проще не бывает. Нужно, щоб вижила 90%. І все. Зараз на цій фермі гарячий сезон. І поки малеча набирається сил в теплицях. Так, чи... Ті маліші, які були з ікри в цьому році, ну вже от достигли такого віку. На пасовищі опікуються старшими. Улітка живе в сирих, темних условиях, тому створювати іскусственно. Любая, в принципе, доска вот европалета с грузов годится для укрытия. Да вже рахують майбутні вражаем. Сейчас маленькие подрастают в теплицах, они переместятся сюда. И мы будем к осени иметь практически 50% а, улитки, той, которую можно уже перерабатывать в пищу. И 50% можно на доращивание. За цей сезон з ферми, що займає лише 6 соток землі, планують зібрати близько 30 тонн молюсків, попит на який зростає кожного року. Ми продавали в 2011-2012 году там, порядка там, 15-20 кілограмів, в 2014-15 ми вже доходили 50 кілограмів в місяць, а, то на сьогоднішній день у нас а, калібриться порядка 250-300 кілограмів середній об'єм місячних продаж. Поляки у нас просять, ну серед нереальне кількість, яке ми не в состоянні освіти. Учив, що ми розвиваємося там на 300 чи 400% в того ще несколько лет. Чому ж секрет популярності цього молюску? По-перше, м'ясо, яке на 90% складається з білка та не містить холестерин. По-друге, смак, що додатково розкривають соуси та приправи. Коли ми починали у нас в слабомі, було два соусів то На сьогоднішній день у нас базових 5. І у нас е, около восьми є е, наробочки, які ми готові вже відпускати. Ну, очень вкусно, дуже ситно. То есть, там буквально 100 грамів хватить на 4 людей накушатися. Ну що, скільки можна говорити? Давайте куштувати. Саме час розпочинати сезон барбікю. Десять хвилин на грилі і ваша страва для гурманів готова. Равлики в вершковому соусі. Ще п'ять років тому їх можна було спробувати лише в ресторанах. Тепер цей делікатес стає доступнішим. Смачного! Про надзвичайно корисний продукт, який багато хто ще до того вважає потужним афродізяком. Ми будемо говорити з Дмитром Бутенком, який є ідеологом проєкту Еко -Раблик». Дмитро. Ну, по перше, дякую, що знайшли час, тому що вважаю вашу справу надзвичайно ну, такою унікальною, яка, е як на мене, забирає багато ваших і сил, і часу. А по-друге, респект вам за те, як оформлений ваш сайт. Ви та людина, котра для якої дуже важлива кожна деталь. Да, совершенно верно. Я как идеолог проекта смотрю и обращаю внимание на эти мелочи, на тонкости, а стараюсь их исправить, ну и учу людей таким образом, чтобы не допускали этих ошибок. Почему? Потому что для компании это дорого обходится. Так це а що ще дорого обходиться для вашего бізнесу? Э, дорого обходится э, обучить человека и удержать его у, у себе компанія. Скільки а, равликів за, ну, наприклад, рік ви можете виростити? Там можна в тоннах штука, по поколіннях. А тони улитки виноградної улитки, за 4-5 років ми можемо получить около 9-15 тонн улитки живої. Ну, В грошовому еквіваленті. Скільки, скільки, наприклад, от коли ви розпочинали, яка якого розміру була ваша інвестиція? Починали ми з простого. Ми закупили на 250 євро уліток, там два ящика нам привезли з Латвії. Соответственно, с этого мы начали. Дальше мы докупали оборудование, оборудовали цех. Коли вы вышли ви в плюс? Ну, Сколько часу прошло ну, до того? В плюс в я в первых пять лет вообще только вкладывал в средства. Mm -hmm. Была вера в свои силы, но не было четкого понимания, что все-таки оно... Э, ну, как бы найдет своего там потребителя да была проблема найти нашего потребителя э, поначалу но мы вышли с этой ситуации следующим образом мы э, напечатали флайра там сделали визитки информационные, в общем информацию о, о товаре о полезных свойствах о качестве продукта как где он выращивается кем он обрабатывается какие э, проходим мы там Исследования, там, сертификаты, ну, це, це в общем-то. Для, для это для таких оптовых покупателей? Нет, это не для оптовых покупателей, это для ресторана. Угу. Самое простое, начинается с ресторана, в который тоже нужно подать ряд документов, показать сырье, дать попробовать это, этот продукт. А після этого ми можемо отримати либо заказ, либо отказ. Ну Дмитро, я не знаю наскільки ви влаштовані тим, як розвивається ваш бізнес, але мені вважається, що у вас є ще багато куди розвиватись, багато сфер, де ви могли б використати свої ідеї і свої знання. Да, совершенно верно. Дякуємо 9... за те, що до нас завітали да. і успіхів вам. Да.